Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь. Правду кажуть, ворон воронові око не виклює, або як українська влада намагається припіднести собі ж подібних. Поки порохоботи постоять фоточки в окопах, їх дружки тікають від тих окопів чимдуж. Нещодавно здивування в українських користувачів викликали шанобливі пости інтернет-видання «Цензорнет», яке таки намагається показати Віталія Шабуніна в кращому світі. Нагадаємо, що на голову правління Центру протидії корупції було відкрите кримінальне провадження. Розслідується ймовірний факт підробки документів та ухилення від військової служби. Сам же Шабунін фіктивно оформився на службу в 207-й окремий батальйон ТРО і тільки в 22-му отримав понад 500 тисяч гривень коштовного грошового забезпечення та додаткової винагороди. Як зазначають в Держбюро, ще в грудні 23-го проти дій ухилянта було зареєстровано два кримінальних провадження за частиною 4 статті 409 ККУ за фактом ухилення солдата Шабуніна від військової служби та за частиною 1 статті 358 ККУ за фактом можливого виготовлення Шабуніним фальшивих документів, на підставі яких він був прикомандирований до НАЗК замість того, щоби захищати батьківщину. Друге провадження пов'язане з тим, що Шабунін надав у військову частину, де він на той час фіктивно рахувався на службі, кілька листів за підписами голови НАЗК Новікова та заступника голови НАЗК Ситника, якими ці високі достойники прикомандирувати до них солдата Шабуніна, зазначено в повідомленні. Здається, всі звинувачення є підтвердженими, однак вірний друг Шабуніна Турчинов у своєму виданні активно виправдовує ухилянта. Та все ж чому він це робить? Відповідь проста. Турчинов, вважає автор, також є і відкосянтом від служби. Загалом пішов на війну від того самого дня, коли Шабунін фіктивно зареєструвався на військову службу, але не до 207-го, а до 206-го батальйону тероборони. Вони були в одному загоні з генерал-полковником Бурбою, капітаном Володимиром Омеляном. За його фіктивну службу в Держбюро розслідувань відкрите кримінальне провадження, але справу Петро Порошенко як би вдалося затягнути, старшим лейтенантом Луценком і багатьма іншими особами, які не мають чіткого уявлення, на чиєму вони боці. Напевно, читаючи новини з викриттями усіх брудних справ Шабуніна, Турчинов бачить власне відображення і саме через це намагається відстояти права побратима. Загалом це не єдині приклади ухилення від служби серед нашої влади, таких як Шабунін та Турчинов тисячі. І саме ця ситуація викликає обурення, чому люди при владі можуть наживатися на війні, а звичайні хлопці й дівчата мають іти добровольцями та гинути на передовій. Та тому, що всі вони живуть із відчуттям вседозволеності та діють, як їм заманеться. І все ж кожного з наших депутатиків чекає кара, бо українці не стерплять подібного нахабства. В результаті подібні до Шабуніна та Турчинова відчують на собі всі принади справжньої війни, з якими кожного дня зустрічаються наші захисники. Ухилитися від армії може кожен, а от зробити великий внесок для нашої країни одиниці. Тому будемо сподіватися, що вже найближчим часом усіх зрадників чекатиме кара, а при владі перебуватимуть люди, які будуть готові на все заради України. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланням в описі.